Вечір напередодні Різдва – це дуже магічний і містичний час. Але в 2000-х роках в Кам'янці-Подільському, коротше, історія така. Коли я жив в Кам'янці-Подільському, в такому, знаєте, ще дитячо-підлітковому віці, Різдво для нас не було чимось таким, як дуже велике релігійне свято, тому що в міру розташування Хмельницької області там більше святкували Новий рік. А Різдво для нас в той час з моїми дружбанами – це був період заробляння бабла. І для всіх таких самих дітей-підлітків це був саме той період, коли за дві колядки ти міг нормально втрусити касу. Тоді майже всі дитячо-підліткові колядові угрупування тримали певний район. І цей район своїми колядочками вони трусили на гроші. Вони знали, якщо в під'їзді є броньовані двері, це багата сім'я, туди обов'язково треба зайти. Йшли по всіх поверхах, стукали і дзвонили у всі двері без виключення. І от одного разу на одне Різдво сталося так, що нам прийшлось битись. Битись через то, що одне колядникове угрупування зайшло на наш район. А це не можна було по колядових поняттях тоді тим займатися. В кожної банди був свій район, який вони тримали під час різдвяної коляди. Значить, ідемо ми, такі всі готові колядувати, дивимося по вікнах, в кого світло горить, вичисляємо. Там ціла схема була, ціла колядова схема була, друзі. Пропрацьований план. Теперішні проджект-менеджери мали би нам позаздрити, як ми планували маршрут коляди. І ми бачимо, нам назустріч іде інша банда. І явно вони не просто гуляють. Вони теж дивляться по вікнах, вони теж готуються заходити в під'їзди. Починаються тьорки, починається вияснення, чого вони тут, чого вони не на своєму районі. Виявляється, вони там вже всіх обходили і вирішили зайти на нашу територію. Коротше кажучи, була драка, в якій ми перемогли, відстояли свій район і пішли колядувати. Ну, в когось там кишеня в куртці була порвана після драки, в когось рукав був відірваний, але навпаки це надавало якогось такого, знаєте, більше шарму <laughs> тому вертепу. Висновок, друзі, якщо ви робите свою роботу, робіть її там, де ви вмієте робити, і не лізьте туди, де хтось цю роботу робить краще. І будьте мені чемні, читайте книжки, спілкуйтесь з людьми, любіть Україну і заходьте в інтернет тільки для того, щоб подивитися мої історії. І з прийдешніми вас всіх святами. І в нас є збір на пікап для одного з підрозділів ССО, де за донат від 100 гривень можна виграти паверстанцію EcoFlow River 3. Всі деталі в описі під відео або в першому закріпленому коментарі, або в шапці профілю, залежно де ви дивитесь це відео.